Друзі, слава Україні! Всім привіт українцям та хто нас підтримує. Сьогодні буде відео три теми. Перша тема — це подяка, друга тема — це прохання, і третя тема, саме третя, це саме буде неприємна. Перша тема. Дуже хочу подякувати людям, які відгукнулися, які не відвернулися, не відсторонилися, відписалися, порадили, посовітували, що хто що знає. Багато запитань таких у мене, яких я не можу вирішити. Того, що я так розумію, що люди всі різні, і хтось розуміється на одному, хтось розуміється більше на другому. Не може одна людина прям все знати досконало і в усьому розбиратися. Хтось гра на скрипки, хтось їздить на фурі, хтось на екскаваторі, а хтось просто дивиться телевізор. А ми отакі, якби, селюки, робимо оціми граблями, питаємося щось зробити, удешевити собі жизнь, облегшити її. Але ж якщо розібратись, то у селі жизнь дуже важка і на от стільки нема ніякого облегшення, і вона всю жизнь була важка, праця вона така мало благодарна, не знаю, як по-українськи це слово звучить. Так, дуже ось вам низький уклін, людочки, спасибо вам. Просто балакаю і мурашки по тілу. Подякував за те, що посовітували, радите, не відказуйтесь. Ви вибачте, що дергається, бо не знайшов триноги. Знаєте, як починаєш щось робити, нема ніде нічого. Все згублено, все потеряно. Ось опять цей виновник оцього всього відео, торжества. Так, друга частина мого відео — це прохання до спеціалістів, які можуть розтолкувати. Ребята, ось положа руку на серце, багато чого не понімаю. Один каже, виведи три конці отих, що всередині. Я сижу й думаю, ну це ж ті три конці, які будуть зверху перемкнуті планкою цією, тобто зірка та сама. Другий пише, надо робити трикутником. Тобто, виходить, трикутником, це, я так розумію, вони отак. Три, ну отак, три перемкнуті, отак, зверху донизу. Третій пише, постав муфту, четвертий пише, там треба якесь реле. Ребят, ви пойміть правильно, якщо купити реле, ну, коротше, якщо все собрати, то, бляха, продам машину, куплю лучше генератор. Чого я так кажу? Того, що аби я був перший, То, ну, я б, наверное, так би і приймав ці всі слова, що треба купити те, треба купити те. Мене вже жінка з дому виганя. Каже, я тобі вже конденсаторів набрала, а воно ще ніхіра не робить. Вибачте за французький, так? Учора мені жіночка привезла на 35 мікрофарад кондьор. Ситуація та сама, нічого не помінялося. Ось дивіться. На 35 мікрофарад. Запускається, якщо підключаю, ну, якби на одну, 0 фаза, да, це виходить зірочкою. Ну да, 0. Хтось там пише центральний, общий. Ну, центр це є вам 0. Ну, вже ж всі рисовані. Щось я розумію, щось ні. Ви вже пробачте там, що може, ну як сказати, може хтось каже, ти дурачок, дуркує, не розуміє. Ну, ребят, реально не можу понять. В чомусь я щось соображаю, а в чомусь не пойму. Цих три кінця. Чи нарисувати його? Сейчас давайте я вам попробую нарисую, як я розумію це. Я зараз переверну камеру і, ну, продовжу вже без мого фейса. Так, ось ті картинки, які, ну, в прошлый раз рисували. Так. Щось я в цьому нічого так особо й не зрозумів. Ось ці картинки там, ну, всяке разне. Один, дивлюсь теж в інтернеті, один каже, я отак соєдинив. Ну, там таки по-другому намальовано. Я так соєдиняю те саме, тільки по другому кінці намальовані. Тепер, опять же, кажу, якщо я щось не розумію, поправте мене, будь ласка, дивіться. Ось наша розпай коробка. Не видно ж ні. Ще й пасмурно. Ось оця, там, де 6 конців. Так. Оце трикутник. А якщо отак підключити, то це зірка. В моєму поніманні таке, дивіться, що таке зірка? От у мене зараз коробка, вона така. Розпай коробка. Це зірка. Тобто, виходить, у нас три обмотки, які розвернуті на 120 градусів. Усередині отам десь отак з'єднані, правда? Так, тепер дивіться, якщо я вивожу всі 6 конців, це виходить така історія. Ну, ось вони условно намальовано. Так, і отут я зверху їх з'єдную. Оцей, ну, смисл не бачу, що всередині з'єднані, що наверху. Тепер мені кажуть, не треба нічого, виведи 6 конців і з'єднай їх трикутником. Ну, трикутник це виходить, Получається отак. Отут з'єдную. Отак получається трикутником. Хорошо. Сюди я підключаю кондьор, я так розумію. Ну, як у нас на схемі, да? Отак. Отак. Ну і тут же так само. А 0 де брати? Ну, от в оцій, отут шків, отут вентилятор. Де брати 0? Оце мені непонятно. Ну, і таких, як кажуть, моментів дуже багато. Я просто не можу раму з'їхати, я ним дрюкаюсь і нема нічого, ну, нема нічого, якби, результату. Тепер ще дивіться, достав я отакі кондьори. Кондьори, так. Вони, дивіться, вони отака в них маркировка. 400 вольт, 10 мікрофарад. Напишіть, будь ласка, чи вони годяться сюди. Я думав начать, ну вони бачите, як з'єднані, читай по два штуки. 2, 2, зараз 4 в обмотки. Тобто 40 мікрофарад, ось конці. Щоб не різати отут, думаю, спочатку поставлю, ну 40 нема смисла, бо 30 не тяне. 20 або 10. Так, це перше питання. Це одне із того, що я не зрозумів. Да, моя вина в тому, що я не показав людям шильдик. Шильдик, шильдик, так. Ох, китайські телефони. Або це ми такі. Зараз поверну я до світа. Отак. До світла. Бо зараз напишуть до світа. Так. Ні черта не видно. Чи видно? Будь ласка, поставте на паузу, роздивіться. По-моєму, все видно, да? У мене є ще один такий мотор на 3 кВт. Мені кажуть. Так, а ну, давай. Мені кажуть, оцей мотор, оцей моторчик, да? 6,5, він не потягне. Добре, тоді питання. Якщо я поставлю оцей мотор на 3 кВт, оцей потягне. У мене ще є отакий мотор. Дивіться, це був на строганному станку. Маркировка його. Ну, він на 220, сразу скажу. Дивіться, оце пусковий кондьор. 50 Гц, 300 мікрофарад. А оце робочий. Тобто 40 мікрофарад, 450 вольт. Ну, він на 220. Маркировка його, ось така кришка була зверху. Подивіться, будь ласка, ну.
Що це за мотор? По-моєму, 2800 тут написано. Або 2, або 2300. Це, мабуть, це кіловати. Вольц. А, це вольц. Амперс 13,2. Обороти бачу. А от ХП, що таке? Ну, коротше, підскажіть, будь ласка, чи оцей піде. Чи оцей піде на генератор? Як він працює? Ви коли його включаєте, тут такі впереді стоять щётки, як на, ну, обичні такі контактори. І тоді, коли він. Це типа пускова обмотка. Коли він запустився, ці щётки від центробіжної сили розлітаються, ну і все, пускова відключилась. Ну, як би скажу, тепер мені ще поясніть, чому не можна отак з'єднати, а треба через шківи. Таке питання, тому що, ну, чому таке питання? У заводських генераторах він стоїть не через ремні, а отак напряму. Може, там слабший этот, ну, оцей електродвигун. Ну, там такий самий, считайте, електродвигун, тільки в другому виконанні. Там же він круте. Тут яка ситуація виходить? Я його завожу. Якщо, виходить, як же воно, трикутником з'єднано. Ну, виходить, що отак, 2, 2 і отак третій, то він зразу дає генерацію, але я не можу розкрутити його, дуже піднімається вольтаж високий. Тобто, виходить, опять сильні кондьори, виходить так. Це ще одне питання. З чого починати тоді? З менших, уже куди менше? 10 мікрофарад ставить. Ремень, я думаю, ну, моя така думка, підкажіть опять же. Ну, що він дасть? Ну, тільки дасть того, що десь буде нагрузка, він буде або пробуксовувати, а якщо дати йому обороти, ось сюди поставити, один до одного, ну, оця муфта, вона робоча, поки робить. Поки нічого не розбило, поки нічого не розпетрушило, все робить поки. Дивіться, ось сюди, на цей двигун, нема, ну я не можу, по крайній в себе в місті знайти шківа, щоб був профіль Б. А сюди нема, або сюди профіль А. Тобто, дивіться, ми купили, ну, жінка мені привезла. Бо вона все одно там робить в городі і привозить мені те, що я заказую. Дивіться. Ось сюди профіль А. Тоді сюди нема профіль Б. У мене сюди є шків профіль Б. Дивіться, ось він. Бачите, ось сюди. Сюди А. І отак виходить така, ну, як заморочка. Сюди є, сюди нема, сюди нема, сюди нема, сюди є, сюди нема. Тобто, виходить, я через ремні не можу вийти. Я вже думав кліновідним вийти ремнем. Є у мене така Короче, є у мене з машини, ну, короче, то, що ГРМ приводив в рух. Ну, опять же, там треба все токарні роботи, бо таке зліпиш, це ж не клиновидний ремень, даже там десь. Ось даже вже газульку купив. Ось, бачите? Що ще? Ну, все вроде би як той, ну діла нема. Ладно. Це, я думаю, ви мені підкажете. Так? І третя головна часть. Людочки, будьте добрі, поважайте одне одного, не хейте, не пишіть гадості в коментарях. Не треба, якби не треба заглядувати, як би сказати, в чуже життя. Ви в своєму розбирайтеся, люди. Просто, ну, не то, що скажу, що достало, ну якось неприємно, понімаєте? Я пишу. Ну, я, як би сказати, я викладаю відео так, як я це бачу. Ну, у мене немає время монтажа. У мене є ще ферма, де я займаюся, маленьке в мене домашнє господарство. Я прибіг, зняв, щось у мене не вийшло, я там виложив відео, прошу поради і так далі. Люди пишуть. Надо писати не чи, а чи. Чи варто. Я хорошо думаю, ну справлю, да, ну я ще трошки не добачаю, тому що вже возраст, да. Все-таки полтос. Тут, ладно, і справив там перед той, все, хорошо. Тут пишуть, як же, чи варто робити засинхронний генератор? Я дивлюся опять, там такий сидить этот, якийсь правопознавець і пише: генератор варто робити, а генератор не варто. Я думаю, та ви чи, людочки, ну що ви, я ж не написав там, чи варто робити те із того. Я ж, ну, люди, які це, я, допустим, коли дивлюся відео, я не дивлюся на правопис. Мені головна суть і тема. І хочу спросити у цього правописателя: ти хоч щось зробив у житті? Ти хоч бачив, як воно це виготовлює? Тільки не знаєш, що сказати, не знаєш, чим порадити, так пишеш правописи там і ізобретаєш собі якусь веломашину, там, типа, ошибки шукаєш у людей, типа, чим би похизуватися, похейтити, да, ти такий грамотний. Ти хоч щось зробив у житті, ти посадив дерево, ти построїв будинок, ти виростив дитину собі. Чи тільки сидиш і букворези нарізаєш теж мені, грамотеї. Людочки, вибачте, ну так нельзя. Я дивлюсь, що людей даже війна не знаєте, ми повинні отак бути кулаком, а ми тільки давай друг друга знайти якусь помилку, як подивитися. Ви ще гроші спросіть, скільки я заробляю на Ютубі, так я вам розкажу. Я хоч час можу сказати, скільки я заробив з монетизації за цей період.
Я вам розкажу, ви поставте плюсик або напиши, розкажи. Я завжди кажу правду, і мені скривати нічого. А те, що люди заглядують, знаєте, як у нас? Як у нас людина устроєна? От, я думаю, це всі такі, не тільки там і в Америці, і в Китаї, і кругом. Всі вдома, так, чим заняться? Заняться нічим. Заглянув свій кошельок, пусто. Думаю, ага, піду до сусіда, загляну у двір, що в нього росте, що він вирощує, а ще б лучше подивитися, скільки він заробляє. Це ж саме лучше заняття заглядувати у чужу життя, якби втручатися. От нам треба підказати усім, понімаєте? Нам треба всім. Та якщо вас людина не питає і не просить, піди подивись, у мене там є гроші чи нема. Я ж вам не розказую, і я до вас не лізу в життя ж. Що скільки я заробляю. Да не скільки я не заробляю на цьому Ютубі. Я просто шукаю помощі, бо де я живу, у нас вже нема в кого спросити. Ті люди, які були, як би сказати, мудрі, я не скажу там толкові, грамотні, мудрі, їх нема, вони померли, бо що возраст. Якщо мені 50, то їм вже було б на сьогоднішній день 90. 90 вже не кожен на горшок ходить, так скажу. Так що я дуже, ось вам уклін, дуже великий за те, що люди мені, ну, розказують і питаються допомогти. А ті, хто починає, ну, я не знаю, як це правильно, тролить там і ізобретати того, що там умничать, так тоді просто проходьте, дивіться там тіктоки, дивіться там правописи, диктанти українські є. Туди заходьте на канал, це якраз ваш канал, а не там, де ми з железяк ліпимо, ну, там, якусь самоділку. У мене, якщо подивитися, ото саморобне. У мене отут все, сівалка вон стоїть, вона куплена. Вон муравей стоїть, він зобраний сам. І в мене, що не подивись, у мене 60% у мене все зроблено своїми руками. І воно працює, як не працює, але воно собране. Понімаєте? А розказувати те, що ти неправильно написав чи підписав, ну, це, я вважаю, це дурня, це даремно і не треба, як би сказати, лізти в чуже життя. Знаєте, у Фейсбуці був такий, класна така фотка. Така кровать, і в окно такий ніс торчить. І там підпис така. Каже, коли своє життя не задалось, то люди, ну, типа, нічим зайнятися, то люди лізуть в чуже життя. Оце такі у нас. Так що, ну, отаке сьогодні відео з трьох таких тем. Одна із них, яка неприємна, тому що, ну, дуже мені не подобається те, що починають умничати. Всім миру і добра, всім нам скоріше перемоги. Крокуємо разом. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.